Ще б ціна на неї була б класна. Так от, доларів триста, а то й триста п'ятдесят, а можливо чотириста.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять,
сорок п'ять насінин в ряду. Ну, це гарний качанчик. Ну, на перший вигляд, кукуруза як кукуруза, качан як качан. Але в даному качані двадцять два ряда. Ми перерахували. Це вже я другий раз зустрічаю. двадцять два ряда. Ну, краєвий ефект, відповідно. Ви бачите тут край поля. Чесно скажу, що це краєвий ефект. двадцять два ряда. Але все-таки двадцять два ряда, сорок п'ять насінин в ряду. Ну, я сподіваюся, що даний качан, він має хорошу вагу до сімсот грам. І хотілося б знати, а скільки ви зустрічали в себе, ну, на кукурудзі рядів, можливо, раніше, не в цьому році. Досить цікаво, на яких гібридах. Напишіть, будь ласка. Кукурузка на українських ґрунтах, чорноземах може давати класні результати. Я отримував двадцять тонн на багарі, тобто без зрошення, у дві тисячі одинадцятому році урожайність кукурузи. І площа поля була сто п'ятнадцять гектар. Напишіть, а яку максимальну врожайність ви отримували по кукурузі. Можливо, не в цьому році, а в інші роки. І напишіть, в якому регіоні.